У перевищенні влади підозрюють головного лікаря кримського протитуберкульозного санаторію «Юність», де через обвал балкона одна дитина загинула, інша травмована. Втім, через поганий стан здоров'я посадовець зараз в лікарні, повідомили в кримській прокуратурі. В самому санаторії тим часом повністю виселили дітей з аварійного корпусу, де сталася трагедія. Група, яка там жила, за рішенням батьків повернулася додому до Львова. Вікторія Орел далі.
Аварійний балкон, під яким загинула дитина, обвалюється і далі. Лише за минулу ніч від нього відвалилася ще одна частина. Єдине, що має вберегти дітей, які залишилися в інших корпусах санаторію від небезпеки потрапляння під уламки, це ось такі загорожувальні стрічки. Корпус, у якому обвалився балкон, нині закритий. На місці, де загинула десятирічна Діана Сідельник, букет квітів. Діти, які жили в аварійному корпусі, сьогодні зранку поїхали додому у Львів.
Сьогодні всі дітки поїхали, я дитина ще. Всі діти поїхали здорові.
Родичі загиблої дівчинки приїхали забрати тіло з Ялтинського моргу. Кажуть, домагатимуться покарання для тих, хто поселив групу дітей в аварійний корпус.
Щоб всі винні постраждали. Я більше дитини не маю, я їду додому без дитини. Я сюди відправила дитину, щоб мені лікували. Це називається санаторій. Замість лікування мене дитину вбили, просто вбили, ви розумієте, вони поселили дитину в таке приміщення, де, я не знаю, жити просто неможливо.
Тим часом в адміністрації санаторію офіційно трагедію не коментують. Поза камерою запевняють, переселили дітей у сторічну будівлю на прохання супроводжуючої групи.
Я просто знаю, что они жили в шестом корпусе, а потом их перевели по желанию во второй корпус. Вот и все.
По желанию.
Да, дети переходят у нас.
По желанию воспитателя, да, наверное?
И... Да, там у них были двое сопровождающих совершенно взрослых людей, которые здесь третий раз уже были.
Навіщо супроводжуюча група дітей зі Львова просилася в аварійний корпус, щоправда, пояснити не змогли. Не пояснила це й сама вихователька. Вона разом з дітьми зранку виїхала з санаторію.
Вона поїхала, втекла з дітьми чим пошвидше. Навіть багато з нами спілкуватися не хотіла. Тобто сказали, що вона не винувата.
Говорити про це вихователька не захотіла і телефоном. Ирина, почему вы дали разрешение переселить детей в аварийный корпус?
И, и, и что, и- извините, я сейчас плохо слышу, потому что я в магазине покупаю детям паёк.
Кого визнають винним у загибелі однієї, травмуванні іншої дитини стане відомо лише після суду. Сьогодні головному лікарю санаторію «Юність» повідомили про підозру. Йому закидають перевищення влади. Щоправда, затримувати не стали, начебто через поганий стан здоров'я. Під заставу у дев'яносто тисяч гривень звільнили і його заступника. За ґратами поки що залишається лише інженер з охорони праці. Вікторія Орел, Андрій Заходський, Крим, Т С Н один плюс один.